Люди їздять, продають все це, ми такі шалені гроші вкладаємо в хату, яка, в принципі, в Україні, в горах, в селі, яке не є туристичним, не є розкрученим, з надією того, що ми тут будемо туриста приймати. Приїхали сюди і так, що будемо робити? Що ми можемо в цих умовах робити? І вернулися до того, що у нас є хата, у нас є село, є молоко і є то, що Василь вміє робити сир.
Дідо був на полонині, вони там варили сири. Тато навіть теж в один період трохи був на полонині, розказував, що було таке дощове літо, що мало хто з хлопців лишався, але він витримав. Починали це все робити з 10-літрової каструлі. Це я брав у батьків молоко, казав: тато, ну показуйте, як тут має бути. Тато щось там трохи мені попідказував, як воно має бути. А решту все з досвідом, з досвідом. Завдяки друзям, знайомим, які казали: ого, який добрий. Хотілося робити, хотілося розвиватися і так. І дійшли до маленької сироварні.
Вся ця група, з якою я вчилася, вони в мене повірили, бо було голосування між учасниками і так само журі. Там факт був не в грошах. Ну, типу, гроші – це приємно, окей, ми купили величезний чан, ми повірили в те, що нам треба брати ще більше молока. Все, але факт того, що люди, які тебе надихали на те, аби ти жив і аби ти вернувся в Україну, в тебе повірили.
Так називалося з дідів, і так прізвище пішло, таке сільське. Ну, бо по паспорту Григорчук, але по вуличному це є Тирсіник. І все. І того торгова марка Тирсіник.
Ми солимо їх у сировиці. Сировиця – це джерельна солена вода. І в нас тут є ці джерела. Це сидів Василів тато там у літній хатчині з своїм колегою. А я щось на дворі калаталася і це підслухала. Кров не водиці. Що я собі до желіза маю, то до желіза. А що у вас кров молоко, то молоко. А де ти йшов у полонину, ти й того літа я з тобою пішов, і ти відбув цілу пору, а я не витримав, вернувся до хаті. А тепер дивися, і дитина твоя так само з молоком. І це для мене так було, ну це було підслухано, але це було дуже так сильно. Виходимо його, виходимо на Старишору, на рокету. А сюди лівіше, то зараз з того вікна буде видно, то ротунду. Пробуйте, сідайте!